Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Часто мені задають питання, яке я мастило використовую в біноклях. Ну, одним словом, мені надіслав як в подарок Віктор, один такий з Краснопілля. І я цим мастилом користуюся і повністю задоволений. Називається OKB-122-7. Хтось може сказати, ну, якби тобі надіслали, незрозуміло що, і ти ним користуєшся, і ти задоволений. Ну, звичайно, що ні. Є деяка література про різні види мастил, дещо пізніше розкажу. Для тих людей, які вперше взагалі дивляться приблизно таке відео і не уявляють, де в біноклі можна використовувати мастило. Ну, дивіться, бінокль складається з двох половинок, згинається, розгинається. В цьому місці можна використовувати. Далі в біноклі є центральне фокусування. Там теж можна забрати старе засохше мастило і поставити нове. Також є правий діоптрій. Тут теж він крутиться, закручується, відкручується, теж можна в цьому місці поставити. Якщо у вас бінокль без центрального фокусування, а має лівий і правий діоптрій, ось, будь ласка, використовуйте його. Бачите, є різьба, одна всередині, ну, внутрішня, зовнішня. Берете сюди, накладаєте дещо, небагато мастила і закручуєте. Все мастило, яке вилізе сюди, ви його забираєте. Потім знову відкручуєте, знову закручуєте, знову буде якийсь надлишок, ви його теж забираєте. Надлишок мастила не потрібний. Взагалі, які основні характеристики має мати мастило? В першу чергу, воно не повинно замерзати при мінусовій температурі, і воно не повинно розтікатися, коли нагрівається, там, наприклад, до плюс 50, плюс 60. Де бінокль може використовуватися при плюс 50, чи навіть 60, а може навіть 70 градусів. Я ніколи не заміряв, яка температура може бути на корпусі бінокля, якщо його залишити просто влітку в спеку під відкритим попаданням променів сонячних. Таке саме взимку. Ну, в наших, ну, наприклад, в Україні, ну, десь колись взимку вночі може падати температура нижче 20 градусів, ну, мінус 20. А так в більшості, ну, мінус 5, мінус 10. Тобто це не є якісь такі великі морози, тому не екстремальні, і це мастило повністю підходить. Зараз я вам покажу його характеристики.
Отже, ви зрозуміли, тобто, якщо в цьому місці взимку, наприклад, замерзне, ну, якби з одної сторони нічого страшного, почекайте до весни, потепліє і все буде працювати. А от якщо масло потече, воно потрапить на призму, може потрапити на лінзу окуляра і все. Тобто треба буде бінокль повністю розбирати і перечищати. Тому це є доволі велика проблема і до цього треба серйозно ставитися. Бачите, є такий довідник пластичної смазки в СССР. По змісту шукаємо приборні смазки оптичні. Тут, як бачите, доволі багато, 187 сторінок, дуже, дуже всього є багато. Космічні навіть є якісь. І от знаходимо, де написано ОКБ 122-7. А тепер дивимося на її характеристики. Ну, чесно кажучи, для мене тут оці всі характеристики не дуже аж так щось говорять, тому що я не спеціаліст в цій сфері. Мені головне, що написано температура від мінус 40 до плюс 100. Ну і тут можна замінити ЦІАТІМ 202. Як ви бачите, ЦІАТІМ 202 замінюється ОКБ 122. А це вже що я знайшов в інтернеті. Маркування мастила таке ж саме, тільки бачите, ціни, ну, доволі такі високі, і 1500, і 2500 за 800 грам. Ну, шкода, що немає. Можливо, є в меншій тарі. Ну, а тут, мабуть, якісь старі запаси зі складів 920 гривень. Здається, що така сама банка, як в мене. Ну, але не всьому, що написано, треба зразу-зразу вірити. Тому дещо експериментик зробимо. Так. Ну, ось дивіться, яка вона просто при кімнатній температурі. Тримає форму, нічого не тече, звичайно, що. А зараз я ось так на кришку поставив з такою гіркою. Зверху накрию банкою і поміщу в духовку. І так, наше масло вже у духовці. Закриваємо. Виставив я температуру на 100 градусів. І я думаю, що ми почекаємо хвилин 10. Цього для експерименту буде достатньо. Так, 23 хвилина. Відкриваємо. Зараз ми подивимося, що з нею робиться.
Так, ну що ж, можна перевіряти. Ну, як ви бачите, вона стала така рідкіша, але взагалі, тобто вона взагалі не тече. 10 хвилин при температурі 100 градусів. Так, продовжуємо. А тепер морозилка виставлена на мінус 18. Тут зараз показує мінус 14, бо я щойно відкривав, закривав, тут місце робив. Лишаємо теж на хвилин, я думаю, на 15, хай добряче підмерзне. Так, 15 хвилин пройшло. Що там у нас по температурі? Майже 16 градусів. Дістаємо і провіряємо. Так, ну як бачите, колір помінявся. Ну, вона така, навіть не знаю, дещо затверділа. Ну, затверділа, але прям не така прям тверда-тверда. Ну, дещо твердіша. Ну, ось такі її властивості. Ну і на завершення, якщо моє відео було для вас інформативним, сподобалось, не забувайте, поставте лайк, підпишіться на канал. Для мене це важливо. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.